І цих п'ять днів я працював над тим, щоб цей об'єм врізати, настільки зменшити його, щоб він був, щоб він стосувався виключно тільки вашої роботи. Методика чергування. Це є, я так вважаю, що це є найкращий аспект програми, тому що це є фізичні вправи без напруження, діти не втомлюються, можуть виконувати в будь-якій комбінації будь-яку кількість разів, хоча я і обмежив там до шести-восьми повторів. Але ви самі побачите, що це зменшено спеціально для тих випадків, щоб з дітьми не наробити ніякої шкоди. Поступово, якщо ми будемо з вами контактувати, інформація у вас буде збільшуватися. Я так думаю, вийдуть наступні методичні збірники, які стосуються виключно дітей. Диски, відеодиски. На Ютубі буде інформація цих семінарів, які будемо продовжувати впроваджувати як в Луцьку, так і в Києві. Можливо, і у Львові також. Доступ до цих е, семінарів не буде обмежений, але треба реєструватися і заходити через DIR Academy, щоб він був якийсь цілеспрямований, концентрований. І ви могли швидко вчитися. Ось. Ну і останнє це те, що вам потрібно контактувати із керівництвом даного дошкільного закладу, хто і організував цей семінар, тому що його організувала фактично, взялася за організацію Ольга Володимирівна. Ось. Якщо ви не будете проти, тоді я закінчу нашу зустріч. Дякую вам всім присутнім, дякую за вашу участь. Я задоволений семінаром. Я побачив, що методика працює, і я бачу, що будуть наступні кроки більш ефективні. Всього, всього доброго і до зустрічі.
Може, ще загальну фотографію?